Зараз ми знаходимося на нашому західному випробувальному полігоні, який відсівається і доглядається нашими колегами із селекційної станції. Тут ми проводимо багато дослідів. Наші колеги концентруються більше на випробуваннях селекційних, а ми, як відділ агросервісу, випробовуємо тут деякі питання, які мають більш практичний такий нахил. Всі, хто вирощує цукрові буряки, розуміють, є декілька проблем, які дошкуляють бурякам найбільше. Це проблема нематоди, про яку ми вже говорили, теж будучи на цьому полігоні. Це проблема кореневих гнилей і це проблема церкоспорозу. Зараз я знаходжусь на ділянках, які призначені для того, щоб провести випробування гібридів на їхню стійкість до кореневих гнилей. Кожен гібрид перед тим, як виходити на ринок, проходить в тому числі і е, такі випробування. Наша задача випустити на ринок саме ті гібриди, які якнайкраще підходять до вирощування от в різних е, умовах України. Цього року кореневих гнилей на цьому полі не спостерігається. Ми це бачили і під час е, копки наших дослідів на ранні терміни збирання. І це ми бачимо зараз на випробувальній ділянці гібридів саме до кореневих гнилей. Практично буряк ідеальний. Можна сказати, що і форма буряка, і жодних ознак кореневих гнилей ми не бачимо. Тут висіяний ряд гібридів спеціальних контрольних, які за найменших проявів чи за найменшої навіть наявності кореневих гнилей, вони обов'язково будуть гнити. Тут ми бачимо, вони не ушкоджені. Ну, на жаль, цього року провести ранжування гібридів відносно їх стійкості до кореневої гнилі не, не вийде. Але для виробника це дуже вдалий рік. Дослід проводиться наступним чином. Так само кожен гібрид висівається в три ряди. Краї ми не чіпаємо. З кожного гібриду ми викопуємо декілька десятків коренеплодів, викладаємо їх в лінію і проводимо облік, оглядаємо кожен коренеплід, чи він уражений кореневими гнилями чи ні. Ну і ступінь ураженості теж оцінюємо. Так робиться по кожному гібриду. Ну ось, і виходиться на якусь цифру, загальний бал, загальна оцінка кожного гібриду щодо їх стійкості по кореневим гнилям. Ну, в даному випадку ми проблеми не бачимо. Якісь зовсім-зовсім мінімальні ознаки, якими можна з практичної точки зору нехтувати. Можна сказати, що кореневих гнилей немає. Що погано для дослідів, то добре для виробництва. Цього року буряки від кореневих гнилей, ну, зокрема в західному регіоні, практично не страждали. Ми цього не відзначали.